Троє мирних мешканців прикордоння загинули на Харківщині протягом учорашнього дня. Росіяни б'ють по мирних селах і містах прикордоння з артилерії, полюють на людей еф пі ві-дронами. Докладніше про ситуацію у регіоні дізнаємось від моєї колеги Світлани Шекери. Вона зі студією наживо з Харкова. Доброго ранку, Світлано. Тож розкажи, будь ласка, яку інформацію маєш про наслідки ворожих атак?
Вітаю, Анастасія. Так, росіяни продовжують вбивати мирних мешканців прикордоння. Так, учора близько сімнадцятої години завдали авіаудару по Петропавлівці Куп'янської громади. Загинуло двоє людей. Це п'ятдесятичотирирічна жінка та двадцятишестирічний чоловік. А о сімнадцятій тридцять еф пі ві дроном вдарили по селу Клинова Новоселівка Золочівської громади. Там пошкодили приватні будинки, пошкодили трансформаторну підстанцію, через що без світла залишилося ще три сусідніх села. Учора ввечері росіяни вдарили еф пі ві дроном по Івашках Золочівської громади. Вони буквально вполювали чоловіка, який їхав на скутері. двадцятичотирирічний хлопець загинув на місці. По Куп'янську вчора росіяни били із артилерії, скидали боєприпаси з еф пі ві дронів, пошкодили газогін, струс головного мозку отримала п'ятдесятивосьмирічна жінка. І ще одна жінка сьогодні постраждала на світанку у Гороховатці Борівської громади. По Гороховатці росіяни вдарили керованою авіабомбою. Там пошкоджено щонайменше п'ять приватних будинків, пошкоджено магазин, а також відділення пошти. І четвертий день уже на Харківщині гасять лісові пожежі, які спалахнули в лісах під Балаклією. Площа пожеж склала вже більше трьохсот двадцяти гектарів. Гасити пожежі складно, тому що в цих лісах після бойових дій залишилося дуже багато вибухонебезпечних предметів і вже є постраждалі рятувальники. Прошу, послухайте пряму мову.
Під час гасіння пожежі постраждав рятувальник Балаклійської пожежно-рятувальної частини з діагнозом отруєння чадним газом. Його було госпіталізовано до Балаклійської районної лікарні. І вчора під час гасіння пожежі на вибуховому предметі підірвався пожежний автомобіль, який належав лісовому господарству. Постраждало двоє лісників, які отримали гостру реакцію на стрес.
Тож рятувальники вкотре закликають людей не палити сухостій. Це всі новини на цю хвилину, Анастасія.
Дуже дякую, Світлано. Наша кореспондентка Світлана Шекера повідомила про ситуацію на Харківщині.